Діяльність Харківського державного музичного ліцею, що триває, незважаючи на жахливі обстріли Харкова під час вторгнення рашистської армії в Україну, стала прикладом незламності та героїзму. Заслужений діяч мистецтв України Олег Оріщенко сприйняв своє призначення на посаду директора ліцею в цей період надважких випробувань не тільки як виклик, а й як знак долі.
Так склалася моя доля, що у листопаді 23-го року міністр культури запропонував мені очолити заклад Харківський державний музичний ліцей. У минулому це Харківська середня спеціальна музична школа-інтернат, з якої починалося моє життя, мабуть, так сказати, тому що у 1968 році, коли мені було 6 років, приїхала делегація в дитячий садочок тут неподалік, у Коротич, і відібрала мене в дитячому садочку і запропонувала моїм батькам навчатися в цій славетній школі.
Погодьтеся, що всі ми родом з дитинства. Перші роки життя формують наш характер, ставлення до людей, здібності.
Я сам з родини військових. Папа був у мене військовий, мама спочатку теж. Народився я у місті Харкові, на вулиці Дарвіна. Ну, в сім'ї у нас не було музикантів, але всі полюбляли співати. У нас була на той час дуже велика сім'я, тому що у мами були 7 сестер і 4 братів. І коли збиралися, зазвичай всі співали пісні.
У музичній десятирічці, так звався раніше ліцей, Олег спочатку навчався на хоровому відділенні, а потім перейшов на відділення духових та ударних інструментів.
У 80-му році я закінчив школу.
І поступив на той час Харківський інститут мистецтв на кафедру духового відділу і навчався там трубі вже професійно, але вже з другого курсу мене почали запрошувати в різні оркестри міста Харкова. Це було на початку естрадно-симфонічний оркестр Олександра Литвинова. Також я працював в оркестрі біг-бенді Слатіна.
Після служби в повітряно-десантних військах Олег повернувся до Харкова, почав працювати на заводі, щоби заробити гроші на квартиру.
Такий досвід у мене був 90-х років, коли я працював не по фаху. І коли Юрій Янко, мій однокласник, отримав посаду головного диригента філармонії, він запросив мене допомогти йому піднімати філармонію, тому що ми всі розуміли, ми бачили, що філармонія була в занепаді, та будівля, яка була надана із старого оперного театру, вона була напівзруйнована, і треба якось було піднімати цей заклад.
Сьогодні Харківська філармонія – одна з найкращих в Україні, і в її відродженні є велика заслуга Олега Оріщенка. Йому притаманний не тільки талант музиканта, а й професійний менеджерський хист.
Другу освіту я отримав, працюючи на заводі, це бакалавр з економіки. А третя вища освіта – це магістр Академії при президенті.
Організаційні та менеджерські здібності допомогли Олегу Оріщенко підняти на новий рівень Харківський театр опери і балету.
У 2013 році, у грудні, я отримав пропозицію від заступника губернатора очолити Харківський театр опери та балету. І наказом міністра культури воно було призначено на цю посаду. І, до речі, я не знав всіх нюансів на той час, в якому стані знаходиться оперний театр, тільки візуально все це бачив. Але коли я заглибився в цю глибу, Я зрозумів, що там дуже багато роботи. Завдяки команді, яка збиралася вокруг біля мене і навкруги тої мети, яку ми ставили перед собою, ми зробили дуже потужний крок в розвитку тепер вже Харківського національного академічного театру опери і балету.
До пандемії коронавірусу театр «Східопера» здійснив 32 прем'єри.
Ми зробили такі потужні світові прем'єри, як «Вишиваний король України». Я надавав такі можливості молоді нашій і реалізуватися. І Армен Калоян себе проявив дуже гарно в постановці опери Мазепи. Антоніна Радієвська, яка поставила балет «Пандора». Тобто всі були заохочувані як митці щось зробити таке, щоб відчувалося, щоб вони все ж таки залишили свій слід в житті Харківського театру опери та балету. Ми мали таку честь і приймати Людмилу Монастирську, і Андрія Юрченка, видатного диригента, і балетмейстерів, таких як Георгій Ковтун, який створив постановку балету «Спартак», яка відзначилася дуже гучно в серцях наших глядачів. Ми почали робити концерти «Просто неба» на притеатральній площаді і проводити вистави в літній час. Зробили такі потужні фестивалі, як «Схід-опера», «Саммер Фест», літній фестиваль.
Сьогодні прекрасні довоєнні часи діяльності «Східопера» згадує народна артистка України Світлана Коливанова.
Я очень рада, что так судьба как-то сложилась у меня, что я определенный период времени в оперном театре работала под руководством Олега Владимировича. И действительно, вот тот период времени как-то для меня показался очень таким благостным. Я чувствовала себя под руководством Олега Владимировича, во-первых, всегда Человек очень был доступный. Всегда можно к нему было зайти, если что-то мне нужно выяснить, поговорить. Вот. И я очень рада была, что я могла к нему всегда вот так вот зайти. Он всегда выслушает. И всегда, если меня что-то волновало, и что-то как-то было не по себе или что, он мог успокоить, он мог сказать: все будет нормально, все будет хорошо.
Олег Оріщенко згадує ті складні проблеми, які йому, як очільнику «Східопера», доводилось вирішувати у лютому 2022 року.
22 рік, трагічний рік початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Дуже важкий стан був на той час, але ми спромоглися все ж таки налагодити контакт з усіма нашими співробітниками 100%. Ми знали, хто де знаходиться, і вже в квітні ми почали планувати виїзд нашого театру, нашої трупи за кордон. З Харкова виїхала 71 людина, а до міста Львов, де нас чекали автобуси, вже доїхали 250, включаючи 28 дітей, включаючи членів родин і 145 працівників театру.
Першою країною, яка прийняла трупу харківських артистів, стала Литва.
Це були наші друзі, Литовська національна опера, яка на чолі тоді з Йонасом Сакалаускасом і завдяки генеральному продюсеру Артурсу Аленскасу зробили все можливе, щоб ми там розташувалися, і це було незабутнє.
Олег Оріщенко зворушено розповідає про тих людей, які стали друзями театру під час війни.
І завдяки подрузі, з якою я познайомився у березні місяці 22-го року, Міла Вербицька та Віра Дубачова, ми почали працювати над тим, щоб переїхати всією трупою до Словаччини. На той час Харків був під постійними обстрілами, і повертати колектив до Харкова не було можливим. І ми таки переїхали в Словаччину. Це місто Габчиково, яке прийняло нас і надало тимчасовий притулок. З цього міста ми почали відтворювати культурну дипломатію по всій Європі. І це були країни, починаючи з Сицилії, з Палермо, Рим, Італія, Ватикан, в якому ми зробили дуже потужні концерти, і на якому ми презентували монету і монетного двора Ватикана на підтримку України. Це була ще кілька міст в Італії, потім Австрія, Угорщина, Німеччина, Польща, в якій ми зробили потужний проєкт разом з польськими режисерами і польським інститутом, з дітями-сиротами, які майже 900 дітей мешкало в цьому конференц-холі, з усієї України з'їхались.
Олег Оріщенко став лідером української культурної дипломатії в Європі.
Культурна дипломатія під час війни відіграє дуже важливу роль. Ну, по-перше, це пропагація української культури, українських митців, українських композиторів, творів українських композиторів, письменників. Це дуже важливо, і ми бачили на наших заходах, як це сприймається людьми. У 22-му році ми єдина культурна установа, яка за кордоном зробила три заходи у Польщі, у Відні, в Стефансдомі і в Словаччині, в Братиславі. Майже 3000 людей, які прийшли на центральну площадь Братислави, і ми зробили концерт, і була хода українців і словаків, і всі, хто приєднався до цієї ходи, до центральної площаді. Це Дуже потужна зброя, це сприяє нашій перемозі.
І сьогодні, очолюючи Харківський державний музичний ліцей, Олег дбає про участь талановитих вихованців у мистецьких проєктах світового рівня.
На мій погляд, Харків Music Fest, особливо у ці роки воєнні, це дуже такий яскравий приклад того, як суспільство дійсно полюбляє культуру, свою українську культуру, музичну культуру взагалі. Найбільш цікавим, найбільш таким любимим був і є дитячий симфонічний оркестр. Серцевину, таку більшу роль, найбільшу роль у цьому оркестрі, звичайно, в буквальному і в переносному сенсі, і грають саме учні нашого ліцею одарених дітей. Ну, це цілком зрозуміло.
Членом опікунської ради Харків Мюзик Фесту є Володимир Гриненко, харківський меценат, який подарував ліцею роялі фірми «Стенвей». І завдяки цьому навчальний заклад отримав міжнародний статут All Steinway School.
Створення All Steinway School надихає на те, щоб ми все ж таки створили і завершили проєкт, який був започаткований Валерієм Ніколаєвичем Алтуховим, «Музична школа майбутнього».
Олег Оріщенко презентував проєкт «Школи майбутнього» на засіданні клубу «Ротарі Харків Сіті», який об'єднує активних лідерів думок, що уособлюють рушійну силу змін у суспільстві.
Олег – це дуже потужна людина, яка додала до нашого клубу напрямок культури і мистецтва. Тому ми з радістю підтримуємо всі його начинання, проекти, які він пропонує клубу для творчого розвитку діточок.
Юні музиканти з Харківського державного музичного ліцею беруть участь у багатьох волонтерських проєктах. Один з них – це концерти для дітей з родин воїнів, які віддали своє життя за незалежність України.
Французький бульвар з самого початку підтримував проект «Ротарі дітям героїв». На його базі, на базі Французького бульвару відбувається проект «Щасливий день» для діточок воїнів, які загинули. До цього проекту доєднались вихованці музичного государственного ліцею під керівництвом Олега Оріщенка.
Всі працівники ліцею відмічають увагу, турботу, любов Олега Оріщенка, що проявляються по відношенню до всіх і до кожного.
Ми дуже раді, що наш заклад зараз очолює Олег Владимирович. Це як наш штурман, який керує нашим кораблем. І ми дуже гарно і війшли в це життя музичне і організаційне. У нас все працює зараз. І ми, ну, тішимося.
Нам дуже пощастило, нашому ліцею, тому що після Валерія Миколайовича Алтухова директорство прийняв такий тяжкий і незручний час пан Олег Володимирович Оріщенко. Нам дуже пощастило, тому що він наш випускник. Крім того, що він наш випускник, він ще й мешканець нашого інтернату. Те, що сам пан Олег пройшов в шкільні роки, він не забув. Це дуже відчувається в відносині до дітей, до учнів, до колег. Він дуже толерантний, м'який, сердечний, добросердечний, я б так навіть сказала.
Олег Оріщенко є носієм якостей нової еліти України, по-європейськи відкритий, здатний не тільки приймати управлінські рішення, а й обізнаний в усіх деталях, пов'язаних з діяльністю ліцея, а головне, сприймаючи своє оточення як родину. Почуття ж до власної родини дарують йому енергію та натхнення.
Родина в моєму житті грає дуже важливу роль. І я дуже завдячую насамперед мамі Людмилі Вікторовні Оріщенко за те, що вона дала мені життя, за те, що вона не вагалася ні в чому і робила все можливе для того, щоб я відбувся як людина. Я дуже дякую Натальці Біляєвій, моїй дружині, яка, не дивлячись на всі труднощі, які відбулися з початку війни і з початку пандемії, була завжди поряд зі мною. Я не знаю, для чого жити, якщо не для тих людей, які знаходяться з тобою поряд.
Найкращим чином місію Олега Оріщенка висловила народна артистка України Світлана Коливанова.
Искусство, творчество – это настолько важно, что просто без этого не будет никогда человеческого духовного роста.